Спогадів і слів, тільки щастя, тільки віри сповнені надії. Бо це ж та ніч, якій зоря засяяла, на цілім світі нова радість стала.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами, у Бога та й повився, як чоловік з пеленами, у Бога та й повився, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Як дивно, аж не йметься віри, в святочне вбрання одяглася земля, по чорнім листю обрис ніжно-білий, рука ангельська ніжно застеля. Зоря встелила сяйвом дорогу, до дива, до спасіння, до царя, до немовлятка, що уже є Богом, якого дочекалася земля.
Яка новина, дивна і щаслива.
Нарешті дочекалися ми дива.
Довго йдеш за світом, за зорею, замандрували аж до Іудеї.
Стояти, хто йде, куди, до кого?
Йдемо до царя, до сина Бога.
Тут влада Ірода, єдиного царя, якого визнає наша земля. Дозвольте тут, при брамі зачекати, бо я не зможу вас сюди прийняти. Великий Іроде, дозволь прозвітувати.
Кажи.
Якісь царі прийшли в твої палати.
Царі прийшли мені зложити шану?
Боюсь, що не так, достойний пане.
То хто вони? Убивці потайні, що видав? Все докладай мені.
То бунтарі готують підлу зраду. Твою запрагли похитати владу, того й блукають по твоїй землі.
Ідуть куди?
Мені не говорили, та я почув, дитина народилась в Юдеї, всі туди спішать дари зложити і поклін віддати.
Що за заслуги в того немовляти?
То народився над царями цар, йому спішать присяги всі складати.
Піди, скажи, я радий їх вітати, але прийняти їх не можу. Справи, щоденна праця для добра держави. Нехай йдуть, благословляю путь. А ще скажи, я знаю про дитину, нехай уклін від мене понесуть, а на путі зворотнім хай зайдуть. До мене, я їх буду ждати.
Де ж те дитя? І де його родина?
Цар у стаєнці родіне на сіні, там бігають корівки і ягнята, а він лежить, над ним схилилась мати. І Йосип помагає пеленати, стаєнка на краю Вифлеєму.
Я знаю де, ходім дари складемо, поклонимось від Ірода і від себе.
Підступний та жорстокий властелин, цар Ірод вам сказати мушу, згубив він не одну невинну душу, фальшивим буде Іродів поклін, мені його дорогою додому, щоб берегти життя царю святому.
Чекаю котрий день, царів нема і немає. Яскині тайну змову затівають, щоб скинути мене, великого царя, великого царя, що збудував державу.
Чи не бажаєте від серця щось купити, від голови, нирок, кишки промити? Продам недорого.
На трон мій замах, треба щось робити. Карати всіх малих, ці хлопці до двох літ згубити.
О царю, що ж ти наробив? Дітей невинних нащо погубив? Допоки світ не матимеш покути, тобі ж дари пекла не минути.
Ей, гей, я прошу зачекати, щось маю Іроду сказати. Недорого продам, їй богу, от дві лікарці на дорогу.
Ходи до пекла, поторгуєм.
Ні-ні-ні, я так дарую.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. Ха-ха, отут же чую грішну душу, її з собою в пекло взяти мушу.
Ей, сторожа.
Він вже не поможе. Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло. Будеш горіти в смолі, в казані на дні.
Добре стало, слава Богу, то збираємося в дорогу. Бог
Народився, хто про це міг знати, Дніпро збудився, ожили Карпати, Дністер хвилею шумить, Чорне море гомонить, на Полісся гомін йде, Кубань плаще і гуде, в Києві озвали дзвони, за луги, луги, загони, всюди, всюди, радість б'є і сміх. Йосип старенький, колише дитятко, на сопілці грає мале гуцулятко, їдуть бойки на санях, а гуцули в кресанях, поліщуки в личаках, а кияни в чобітках, їдуть, їдуть з України до Господньої дитини, дари, дари малому несуть. Грають, співають українські села, щоб та дитина була все весела. Тут киленки співають, подоляки все грають, волиняк щось міркує, бойко й лемко танцює, Полтавець красає, гуцул трембітає, трара, трара, трарарара.
Тут Боже родився і стане над світом, правдиву дорогу народам освітить, ясніше немає від світла того, Христос народився.
Славімо.
Славімо Його.
Ми прийшли сьогодні з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою. Бо народжений Ісус щиро вас вітає, щастя радості для вас небо посилає, щоб на нашій Україні нива процвітала, щоб у цьому році всі до біди не знали, щоб було і світло, і газ, щоб ми працювали, нашу славу українську на весь світ підняли. Дочекався наш народ, є свою державу, прапор свій є, тризуб наша слава. Тому звичаї свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте. Колядуйте разом всі, як батьки колядували, щоб традиції свої внуки пам'ятали. Разом колядуємо весело, співаємо рожденного Ісуса в вертепі вітаємо. Нехай наша слава повік не вмирає, Христос рождає.
Славімо Його.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте. Ви так просто не йдіть, як прийшли, то щось простіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Мають долар, трохи гривни, вони дати вам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випити, закусити, три горілки, треба шнапс. Що ви пам'ятали вас? А ще добрий кусень сало, щоб на всіх не було мало. А пів Салату, щоб дійшли ви в крайню хату, але краще пампушка для малого пестушка. Тож бувайте ви здорові, через рік чекайте знову. Я їм що як жид, най в хаті задержить, най дає молоко, і корова, і бико, най в полі, і в судолі буде вам всього доволі. Най їм грошики зведуть, най яйця знесе когут, але мусите щось дати, бо біма не вийду з хати.
Та ну. Все, дякуємо.
Що то, пан Мошко так казав? На вам палюгу.
О!
А брали би сте?
Що?